Доброго дня, це програма «Тиждень» і я Лариса Задорожна. Сьогодні говоритимемо про таке. Кінець формату «Рамштайн». Як союзники будуть допомагати Україні? Наступ Сил оборони України у Курській області. Для чого Київ намагається активізувати його? Росія перекриває газ Молдові. Навіщо? А тепер деталі. Цього тижня контактна група з допомоги Україні зібралася у двадцять п'ятий раз на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Засідання проходило в останній раз за участю міністра оборони США Ллойда Остіна, оскільки до Білого дому приходить нова адміністрація Дональда Трампа з новими поглядами і найчастіше з кардинально протилежними, аніж у адміністрації Джо Байдена. Тому майбутнє формату «Рамштайн» багато хто з експертів вважав затягнутим хмарами. Віце-прем'єр і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш напередодні засідання у Рамштайні заявив, що зустріч може стати останньою, оскільки нова американська адміністрація, і далі цитата, ймовірно запропонує іншу форму цих заходів. Що ж буде з форматом «Рамштайн»? Ми запитали у заступника головного редактора Defense двадцять чотири Якуба Пальовські.
To spotkanie jak w Ramstein uznaje się za ważne, dlatego że no jest to ostatnie spotkanie w okresie sprawowania władzy przez administrację prezydenta Bidena, która rozpoczęła funkcjonowanie tego formatu, czyli dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Ця зустріч у форматі «Рамштайн» вважається важливою, оскільки вона є останньою під час перебування при владі адміністрації президента Байдена, яка ініціювала цей формат двадцять шостого квітня двадцять другого року, за трохи більше ніж два місяці після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
To było nieco ponad dwa miesiące po pełnoskalowej inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę.
Формат був створений після візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена і міністра оборони генерала Ллойда Остіна до Києва. Мета засідань – координація допомоги Україні з боку більш ніж п'ятдесяти країн.
To było też po wizycie sekretarza stanu i sekretarza obrony, czyli Anthony'ego Blinkena i generała Lloyda Austina w Kijowie.
Наразі адміністрація Байдена завершує свій термін повноважень. Невідомо, чи буде адміністрація Дональда Трампа продовжувати зустрічі в цьому форматі.
Wtedy jakby ten format, gdzie po prostu pomoc dla Ukrainy świadczona przez różne państwa, czyli tych ponad pięćdziesiąt, będzie koordynowana właśnie w Ramstein.
Водночас у президента Трампа залишаються фінансові ресурси на суму близько три і вісім мільярда доларів, включно з коштами для надання Україні додаткової військової допомоги.
No a obecnie administracja Bidena kończy okres swojej sprawowania przez siebie władzy.
Однак важливо зазначити, що дозвіл на виділення коштів не означає зобов'язання їх витратити. Все залежатиме від політичних рішень нового президента.
Nie wiadomo w tej chwili, czy administracja prezydenta Trumpa będzie chciała kontynuować spotkania w ramach tego formatu.
Кошти залишаться у розпорядженні адміністрації до двадцятого січня. Для виділення нових пакетів допомоги знадобиться додаткове схвалення.
Jest tak, że prezydent Trump będzie miał do, do dyspozycji środki finansowe, to jest ponad trzy i pół miliarda dolarów, są to około trzy osiem miliard osiemset milionów uprawnienia do przekazania Ukrainie dodatkowego sprzętu wojskowego pomocy.
Європейські країни вже заявили, що продовжать надавати підтримку Україні навіть у разі, якщо Сполучені Штати знизять свою активність у цьому питанні. Це пов'язано із загрозою, яку російська агресія становить для Європи. Проте формат співпраці може змінитися, оскільки група «Рамштайн» раніше координувалася Сполученими Штатами.
Natomiast, tak jak powiedziałem, jest to autoryzacja, uprawnienie, czyli no nie ma obowiązku wydania tych środków.
Останніми місяцями дедалі частіше йдеться про те, що координацію допомоги буде перенесено на структури НАТО, які зможуть узяти на себе цю роль.
Będzie to zależało od, od decyzji prezydenta i te pieniążki są jeszcze do, do dyspozycji.
А ось що думає український політолог, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
За адміністрації Дональда Трампа може відбутися переконфігурація цього формату, і вже відомо, що частину функцій було вирішено передати Північно-Атлантичному альянсу, зокрема щодо контролю виконання наданих країнами обіцянок щодо постачань озброєння Україні. Тож, можливо, навіть буде так, що більше допомагатимуть Україні, скажімо так, країни Європи, а Сполучені Штати не виключено, що змінять і характер, і розмір підтримки. Ми не знаємо поки що в який бік, все залежатиме від того, яким виявиться цей рік, тому що для адміністрації Дональда Трампа дуже важливо завершити бойові дії загалом. Тут якраз таки можна очікувати певних переговірних процесів або підготовку, принаймні, до, до них, і, вочевидь, це може вплинути на характер допомоги нашій державі. Але також ми повинні і усвідомлювати те, що, можливо, прийдеться все ж таки дійсно країнам партнерам з Європи більше виділяти засобів і ресурсів для того, щоб стримувати російську агресію як на полі бою в Україні, так і загалом для країн Заходу, враховуючи те, що Росія здійснює різного роду акти агресії, серед іншого гібридного характеру.
Що ж до конкретних результатів, президент України Володимир Зеленський заявив, що домовилися про нові пакети допомоги Україні на два мільярди доларів та про посилення протиповітряної оборони. Багато хто з учасників контактної групи готується до того, що США зменшать участь у такому форматі. Станіслав Желіховський.
Поки що ми сподіваємося, що навіть той формат, який може вибудуватися найближчим часом, мається на увазі під егідою Північно-Атлантичного альянсу, він стане своєрідною альтернативою, принаймні на певний проміжок часу, щоб бачили координацію західних партнерів. Але я не виключаю, що може бути співпраця більш посиленою в контексті двосторонніх зв'язків, двосторонніх відносин між Україною та різними країнами. І тут варто згадати те, що все ж таки Україна підписала ще й з багатьма країнами угоди про гарантії безпеки. Вони, звичайно, різні, вони мають дещо різний зміст, відрізняється рівень допомоги, який може надаватися, але в цьому сенсі також можна активізувати. І таких угод вже є підписано двадцять сім, і це важливо використати якраз таки в тому контексті, коли Рамштайн уже фактично буде замінено на інший формат, і ми не знаємо, чи той формат буде настільки дієвим, який би зміг би впоратися з тими викликами, які мають місце або виникатимуть у майбутньому. Тож варто поки що в цьому сенсі співпрацювати, але також і потрібно Києву активно працювати з Вашингтоном, з новою адміністрацією, яка приступить до своєї роботи двадцятого січня, і вже в цьому напрямку проводиться робота. І зі Сполученими Штатами ми також маємо угоду про гарантії безпеки, тож сподіваємося, що вона не зазнає змін, і співпраця навпаки між нашими державами посилиться, особливо коли Російська Федерація Не залишає спроб знищити українську державність, не зупиняється перед своєю агресією проти всього вільного світу. Тож варто якраз таки робити все можливе, щоб Сполучені Штати не зменшували свою підтримку, щоб вони були активними і щоб надалі чинити тиск на Російську Федерацію, тому що тільки так ми зможемо і ефективно боротися з агресією, також примусити Володимира Путіна домовлятися про припинення вогню.
Головне навантаження ляже на плечі Альянсу загалом. Це розуміють всі. Недарма на зустрічі на базі «Рамштайн» цього разу був присутній генеральний секретар НАТО Рютте. Можливе зменшення допомоги США турбує і Польщу, яка має спільний кордон як з Україною, так і з Росією. Якуб Пальовський про роль Варшави у майбутній військовій допомозі Україні.
Zakładam, że Polska będzie kontynuować przekazywanie pomocy Ukrainie i na pewno będzie uczestniczyć w takim formacie.
Припускаю, що Польща продовжить надавати допомогу Україні та братиме участь у подібних форматах, однак необхідно усвідомлювати певні обмеження, з якими стикається Польща.
Natomiast no, musimy mieć świadomość pewnych ograniczeń, z którymi się boryka Polska.
Річ у тім, що Польща вже передала Україні значну кількість важкого озброєння з дві тисячі двадцять другого року, і зараз України менше ресурсів для подальших поставок.
Dlatego, że Polska przekazała Ukrainie bardzo dużo pomocy, między innymi ciężkiego sprzętu już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I w tej chwili no, nie ma już tylu środków, które mogłaby dać.
Проте допомога має тривати. Як заявляв міністр нацоборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш, така підтримка буде надаватися.
Natomiast tak czy siak pomoc trzeba prowadzić. Tak jak zapowiadał minister Kosiniak-Kamysz, pan premier, na pewno taka pomoc będzie prowadzona.
Це може бути постачання боєприпасів, запасних частин, які вкрай необхідні для вже переданого обладнання.
To może być amunicja, to mogą być części zamienne do sprzętu, muszą być części zamienne do sprzętu, który został już dostarczony.
Ця форма підтримки також враховується в статистиці, яку ведуть США. Польща, безумовно, залишиться учасником цих ініціатив, але чи буде вона відігравати більш значущу роль, ніж зараз, передбачити складно.
To, to też jest pomoc i tak zaliczają tą sytuację też Amerykanie w swoich statystykach. Natomiast kwestia jest taka, na pewno Polska będzie uczestniczyć, natomiast czy będzie obejmować jakąś większą rolę niż obecnie, trudno wyrokować.
Потрібно враховувати обмежені можливості з виробництва нового озброєння за винятком деяких областей, які вже активно використовуються для потреб польської армії.
No, trzeba tu mieć na uwadze, że możliwości jakby produkcji nowego sprzętu w Polsce poza niektórymi obszarami są ograniczone i też są, można powiedzieć, wykorzystywane na potrzeby wojska polskiego w coraz większym stopniu.
Але поставки Україні триватимуть у можливих обсягах зі збереженням боєздатності польських збройних сил на прийнятному рівні. На відміну від багатьох інших країн, таких як США чи Німеччина, Польща дотримується політики, за якої не розкриває публічно деталі своїх пакетів допомоги, тому можна лише припускати, що буде передано Україні.
Natomiast na pewno Polska będzie kontynuować dostawy dla Ukrainy w takim zakresie, w jakim jest to możliwe, utrzymując zdolności wojska polskiego na dobrej wydaniu od innych, wielu innych państw, takich jak U S A czy Niemcy, ma taką politykę, że nie ujawnia wprost, nie ujawnia wprost
З упевненістю можна сказати, що це будуть запасні частини або боєприпаси для вже поставленого обладнання, щоб підтримувати його працездатність. Можливо, буде поставлено і певну кількість озброєння в менших обсягах порівняно з попередніми роками.
zakresu tych pakietów, tak dlatego możemy się, możemy się domyślać.
Припускаю, що це буде техніка, для якої Польща вже отримала заміну, наприклад, з Південної Кореї чи Сполучених Штатів відносно недавно.
Natomiast ja bym powiedział, że na pewno będą to części zamienne czy amunicja do, do sprzętu, który został już dostarczony.
Можливо, йдеться про стару радянську техніку, хоча не хотілося б заглиблюватися в деталі. Варто пам'ятати, що Польща вже передала значну кількість озброєння, а процес його заміщення триває доволі повільно.
Chodzi o to, żeby po prostu go utrzymać. Ale być może jest tak, że pewne ilości uzbrojenia mniejsze niż w poprzednich latach będą, będą dostarczane.
Тому, на жаль, не варто очікувати таких же масштабних поставок, як раніше.
Spodziewałbym w ubiegłych
На тому, що перед Польщею буде стояти багато викликів, акцентує і український політолог Станіслав Желіховський.
Польща може зіграти одну з головних ролей в тому, що під, продовжувалася підтримка української держави. І тут варто зазначити, що Варшава з перших днів Великої війни робила все можливе, щоб Україна мала всі необхідні засоби і ресурси, це, зокрема, і фінансового, і військового характерів. Також Польща відіграє роль транзитного хабу для озброєння, тож це теж варто враховувати, скажімо так, масштабувати надалі. І я думаю, що Польща, яка, скажімо так, є лідером серед країн Альянсу по видаткам на оборону, і вона навіть перевищує за цим показником Сполучені Штати Америки, що дуже імпонує обраному президенту Дональду Трампу. Я думаю, що можна буде використати цей фактор для посиленої співпраці між Варшавою та Вашингтоном, і так, таким чином Польща може, скажімо так, зробити можливим, щоб Сполучені Штати все ж таки надалі відігравали важливу роль у підтримці України та Заходу в цілому. І також тут варто відзначити, що Польща з першого січня перейняла на себе головування в Раді Європейського Союзу, тож і по лінії Є С Польща може зробити багато чого важливого, як в, в контексті підтримки України, так і в сенсі посиленого санкційного тиску на Росію та її союзників, а також допомагати нам надалі інтегруватися до Європейського Союзу. Тим паче зараз відбуватимуться перемовини щодо цього, і я думаю, що тут можна буде досягнути за перше півріччя цього року значного прогресу. І також варто відзначити, що Польща ратуватиме, і особливо тут варто відзначити вагому роль президента Анджея Дуди в координації якраз таки по лінії співпраці між адміністрацією президентів Польщі та Сполучених Штатів, і не виключається, що може відбутися навесні, можливо, в кінці квітня візит Дональда Трампа до Польщі, особливо коли зараз говориться про те, що може відбутися запрошення після інавгурації, і це може якраз таки відбутися в контексті саміту ініціативи Тримор'я кінець квітня. Тобто мож, можемо сподіватися, що як і у дві тисячі сімнадцятому році Дональд Трамп відвідає і цьогорічний захід, а це важливо якраз таки як для України, так і всього регіону Центрально-Східної Європи.
Цього тижня багато західних медіа присвятили свої матеріали майбутньому у поставках американської зброї і загалом фінансової допомоги Україні. Виділю з них один. Якщо в найближчій перспективі США серйозно не збільшить допомогу Україні, то вона в наступні рік-півтора програє війну. Про це пише в The Atlantic Роберт Каган. Це завершиться не переговорами та гарантіями безпеки від Заходу, а переходом України під російський контроль.
Каган зазначає, Трамп має визнати, що Путін насправді не зацікавлений у переговорах, а прагне знизити глобальний вплив Америки. І ще цікава цитата. Рішення, які ухвалить обраний президент США у перші тижні свого правління, визначать те, яким його правління запам'ятають назавжди. Тим часом Збройні сили України намагаються робити непрогнозовані кроки для поліпшення ситуації на фронті. Зокрема, спробували повторити бліцкріг у Курській області Росії. Але цього разу сказати, що він вдався, навряд чи можливо, окрім відомостей, що він почався, якихось інших позитивних новин не надходило. А український військовий ресурс Deep State, навпаки, навіть оприлюднив інформацію, що якогось значного набуття територій силам оборони України досягти не вдалося. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, далі про Курську операцію.
Важливим елементом цього наступу було активне використання засобів РЕБ, і це мені нагадує перші дні заходу в Курську область, коли потім експерти це називали таким цифровим бліцкригом, коли у противника не працював зв'язок, коли неможливо було використовувати дрони і таке інше. І, здається, цю тактику і ці засоби і заходи були використані і цього разу. Там є відео, коли от російські дрони наближаються до техніки, втрачають зв'язок з оператором, тобто не виконують бойове завдання. Але, звісно, російські дрони на оптоволокні атакували техніку, але завдати вирішальної шкоди і призупинити просування наших підрозділів вони не змогли. І ми розуміємо, що часом тут якраз військові оцінки цього напрямку поступаються, можливо, і військово-політичним, тому що ми знаємо, що цей плацдарм вкрай важливий. Заява держсекретаря США Ентоні Блінкена, який після там перемовин в Південній Кореї сказав про те, що стратегічна позиція України в Курській області має вирішальне значення для перспектив будь-яких майбутніх переговорів. Я думаю, що це якраз і впливає на рішення і українського політичного керівництва забезпечувати силами, засобами і резервами цей напрямок лінії фронту, який, в принципі, не виглядає простим, як і будь-яка інша ділянка, де ведуться бойові дії з противником.
А от думка виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці Дмитра Жмайла. Наступ на Курщині – це ще один нестандартний хід для того, щоб сплутати карти росіянам. Росіяни хочуть воювати лінійно, тобто є лінія фронту, є більша кількість живої сили, більша кількість вогневих засобів, і вони, відповідно, перетискають українську армію. Слухаємо.
Більш пріоритетно, ніж утримання всього Покровсько-Курахівського плацдарму, більш пріоритетно, ніж утримування Донецької і Луганської областей разом узятими. На Курщині воюють кращі штурмові підрозділи, десантники, морська піхота і загартовані в боях підрозділи сил територіальної оборони. І якщо ці війська будуть стояти в глухій обороні, де росіяни просто завалюють кабами і постійно атакують і рівняють позиції з землею, просто-напросто будуть деморалізуватися. І їх час від часу все-таки потрібно застосовувати за прямим призначенням.
Для штурмових дій масове використання Бредлі, масове використання ребів, перекидання української піхоти під посадки, що росіяни нічого не можуть зробити, деморалізація росіян. Це все-таки піднімає наш бойовий дух. Ці п'ятдесят тисяч, які не можуть впіймати наших на Курщині, зараз би посилювали Покровсько-Курахівський напрямок, і про саме місто Покровськ ми вже говорили в минулому часі. Тому те, що відбувається зараз, це правильно, це вкотре намагаємося меншими ресурсами, меншими людськими ресурсами добитися для себе переваги і перевертати ту шахову дошку, з якими намагаються просто-напросто грати росіяни. Задача, якщо в нас є слабке питання піхоти, тому що в нас її менше, то ми маємо зробити все, і Курщина – це, от знаєте, такий полігон технологій, щоб просто-напросто зменшити тиск на наші піхотні підрозділи, щоб або не добігали взагалі росіяни в атаках до наших піхотинців, або їх добігало дуже мало. І Курщина тому зразок, коли третина фактично напорюється на мінні загородження, ще третина добивається еф пі ві дронами і нашої артилерії, і лише третина-четвертина якось добігає до піхотинців, які вже з ними далі е, починають розбиратися. Тому все те, що відбувається, це абсолютно правильна гра, враховуючи ті ресурси, ті геополітичні події, ну і глобально те, що сил наших, як би там не було, їх залишається менше.
Ще одна подія, до якої прикута увага – відключення Росією газу в Молдові. З першого січня двадцять п'ятого року «Газпром» обмежив до нуля постачання компанії «Молдова-Газ», завдавши тим самим сильного удару всій країні і особливо Придністров'ю, який вважається проросійським анклавом. Тут немає нічого неочікуваного. Кишинів давно дратує Москву, Молдова не хоче бути в орбіті Росії. Ну і про нинішній підтекст подій депутат молдовського парламенту Оазу Нантой.
Так называемое Приднестровье – это неоднородный монолит.
Так зване Придністров'я – це неоднорідний моноліт.
На левом берегу Днестра есть одиннадцать населенных пунктов, жители которых в девяносто втором году с оружием в руках защитили свое право быть в составе Республики Молдова.
На лівому березі Дністра є одинадцять населених пунктів, жителі яких тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі зброєю в руках захистили своє право бути у складі Республіки Молдова.
Есть на левом берегу Днестра населенные пункты и муниципалитет Бендер на правом берегу, которые входят в состав так называемой Приднестровской Молдавской Республики.
Є на лівому березі Дністра населені пункти і муніципалітет Бендери на правому березі, які входять до складу так званої Придністровської Молдавської Республіки.
И когда вы спрашиваете, почему путинский режим так жестоко поступил с пророссийским регионом, не следует забывать, что путинский режим лишен сантиментов, и так называемое Приднестровье всегда было и остается всего лишь инструментом в руках Кремля.
І коли ви запитуєте, чому путінський режим так жорстко вчинив із проросійським регіоном, не слід забувати, що путінський режим позбавлений сентиментів, і так зване Придністров'я завжди було і залишається всього лише інструментом в руках Кремля. Впродовж трьох десятиліть Кремль намагався через так звану федералізацію під приводом розв'язання придністровського конфлікту нав'язати Молдові такий внутрішній статус, символом якого є так званий меморандум Козака, що мав бути підписаний двадцять п'ятого листопада дві тисячі третього року, який перетворив би Республіку Молдова на геополітичного васала Російської Федерації.
На протяжении трех десятилетий Кремль пытался через так называемую федерализацию под предлогом решения Приднестровского конфликта навязать Молдове такой внутренний статус, символом которого является так называемый меморандум Козака, который должен был быть подписан двадцать пятого ноября две тысячи третьего года, да, который Превратил бы Республику Молдову в геополитического вассала Российской Федерации.
Не слід забувати, що коли при владі або принаймні у кріслі президента Молдови сидів агент Росії Ігор Додон, він відкрито говорив, що ми маємо створити прецедент у Республіці Молдова, який може бути застосований і для України за підсумками Мінських угод.
Не следует забывать, что когда во власти, или, по крайней мере, в кресле президента Молдовы сидел агент России Игорь Додон, он открыто говорил, что мы должны создать прецедент в Республике Молдова, который может быть применен и для Украины по итогам Минских соглашений.
Тому те, що відбувається зараз у Придністров'ї, це сценарій, який запустив Кремль. Для правого берега наслідки, скажімо так, помірні, якщо розуміти ціну всього, що відбувається, порівняно з Україною особливо.
Поэтому то, что происходит сейчас в Приднестровье, это сценарий, который запустил Кремль.
Ми забезпечені газом, але доводиться платити дещо за дорожчий газ, і в нас забезпечені поставки електроенергії, якщо ми не будемо зловживати марнотратством.
Для правого берега последствия, скажем так, умеренные, если понимать цену всего, что происходит, по сравнению с Украиной в особенности.
І теж доведеться платити вищі тарифи, оскільки половину споживаної електроенергії на правому березі Дністра ми закуповуємо в Румунії і на ринку.
Мы обеспечены газом. Да, приходится платить несколько за более дорогой газ. И у нас обеспечены поставки электроэнергии, если мы не будем злоупотреблять расточительно.
Але все це можна пережити, тому що на лівому березі відключено газ, люди в багатоквартирних будинках залишилися без опалення, люди закупили електронагрівальні прилади, але на Кучурганській ДРЕС працює один тільки агрегат на вугіллі, який не може забезпечити споживання електроенергії.
И тоже придется платить более высокие тарифы, так как половину потребляемой энергии на правом берегу Днестра электроэнергии мы закупаем у Румынии и на рынке. Но все это можно пережить, потому что на левом берегу Днестра отключен газ, люди в многоквартирных домах остались без отопления, люди закупили электронагревательные приборы, но на Кучурганской ГРЭС работает один только агрегат на угле, который не может обеспечить потребление электроэнергии.
Тепер на лівому березі вже є віялові відключення аж до восьми годин. Але це все, скажімо так, не відповідає на головне питання, чому Кремль усе це запустив. Тут все слід звернути увагу, на мій погляд, на такий момент. Не далі, як кілька днів тому, посольство Росії виступило у Молдові з провокаційною заявою, звинувачуючи Україну і Молдову в тому, що відбувається на лівому березі Дністра.
И теперь на левом берегу уже есть веерное отключение вплоть до восьми часов. Но это все, скажем так, не отвечает на главный вопрос, почему Кремль все это запустил.
І, як завжди, російська пропаганда брехливо оперує цифрою двісті тисяч громадян Росії. Немає там цих двохсот тисяч громадян, це всього лише дезінформація.
Здесь следует обратить внимание, на мой взгляд, на следующий момент.
І на лівому березі Дністра цей маріонеточний режим теж проводить цю інформаційну кампанію, звинувачуючи Молдову та Україну у тому, що відбувається в енергетичній сфері.
Не далее, как несколько дней назад, посольство России выступило в Молдове с провокационным заявлением, обвиняя Украину и Молдову в том, что происходит на левом берегу Днестра.
Ну і, відповідно, та ж сама інформаційна політика виходить від Кремля, це перше, що потрібно було згадати.
И, как всегда, российская пропаганда лживо оперирует цифрой двести тысяч граждан России.
Я схильний вважати, що Кремль у такий спосіб намагається дестабілізувати ситуацію на правому березі Дністра, тому що на нас очікують парламентські вибори, і ця енергетична криза неминуче призведе до соціальних витрат, що може, в принципі, створити проблему для проєвропейських політичних сил.
Нет там этих двухсот тысяч граждан, это всего лишь дезинформация. И на левом берегу Днестра этот марионеточный режим тоже проводит эту информационную кампанию, обвиняя Молдову и Украину в том, что происходит в энергетической сфере.
А якщо виходити з максимально поганого сценарію, який може стояти за цією нібито енергетичною кризою, це те, що Кремль може отримати аргумент у лапках для грубішого втручання у внутрішні справи Республіки Молдова під приводом гуманітарної катастрофи у Придністров'ї за підсумками, так би мовити, спільної політики українських нацистів та молдавських русофобів.
Ну и, соответственно, та же самая информационная политика исходит. Я склонен считать, что Кремль таким образом пытается дестабилизировать ситуацию на правом берегу Днестра, потому что нас ожидают парламентские выборы, и этот энергетический кризис неизбежно приведет к социальным издержкам, что может, в принципе, создать проблемы и украинских нацистов, и молдавских русофобов.
На цьому ставимо крапку, і це була програма «Тиждень». І я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.